Новини міста на каналі Южненського телебачення. Вітаю усіх глядачів і одразу пропоную подивитися, що ж на цей випуск підготували наші журналісти. У місті пройшов екологічний рейд. Виявляли тих, хто не дотримується найменших правил екологічного етикету. У Южному визначили кращих освітян. Завершився міський конкурс «Вчитель та вихователь року». Танцюристи Южненського спортивного клубу «Ліцей» повернулися зі всеукраїнських змагань з черговими нагородами. Чи дотримуються у Южному елементарних правил екологічного етикету? З'ясувати це вирішили профільні спеціалісти з виконкому. Начальник відділу екології та благоустрою Ольга Шаповаленко запросила нашу знімальну групу на спільний рейд містом. Що ж помітили перевіряльники у першому матеріалі.
Перший об'єкт, який потрапив під екологічний обстріл, це паркан навколо торгового центру «Плаза». Ольга Шаповаленко закликає керівництво замінити або хоча б пофарбувати дану дерев'яну огорожу. Конструкція знаходиться на видному місці, поруч автовокзал та православна церква. І таке огорожне непорозуміння просто не має права тут знаходитись.
Виконавчим комітетом Южненської міської ради було направлено лист за підписом міського голови з проханням здійснити заходи з благоустрою даного огородження. Надійшла відповідь від директора Плази з обіцянкою здійснення заходів з благоустрою, але в даному листі не було зазначено ні сроків виконання, тобто ніяких гарантій здійснення даних робіт. Тому сьогодні ми намагалися провести переговори з директором даного об'єкту, але, на жаль, він на даний момент він відсутній, для того, щоб можна було з'ясувати терміни виконання даних робіт.
Якщо огорожа навколо плази до початку грудня не зазнає ніяких змін, на дане підприємство випишуть штраф у вигляді адміністративного правопорушення.
Термін нездійснення благоустрою досить уже великий, і все-таки необхідно вже вживати якісь заходи, щоб наше місто мало кращий вигляд.
Дійшов рейд і до будівельного майданчика у нашому місті. Територія будівельних робіт з доступного житла, сьогодні нею займається обмежене товариство «Прогрес А2», проблему вивозу та утилізації будівельного сміття вирішила, заключивши договір з комунальним підприємством «Южтранс».
На сьогоднішній день законодавство даним підприємством виконується.
Вывоз строительного мусора и бытовых отходов у нас существует. Сейчас мы принимаем меры для того, чтобы возобновить это мероприятие и наладить нормальную работу с предприятием, которое занимается этой утилизацией этих отходов.
Поруч з майже добудованим будинком доступного житла зводиться ще одна житлова споруда приватним підприємством «Вектор», яке також заключило договір на вивезення сміття із будівельного майданчика. Дійшли і до меблевої фабрики «Модуль». Напроти приватної споруди виявили дерев'яні відходи, так звана тирса, яку викидають просто на узбіччя дороги.
Коли буде виявлено, що в даному підприємстві відсутній договір про вивезення та утилізацію відходів, а також відсутні затверджені ліміти відходів та відсутній дозвіл на розміщення відходів, то будуть прийняті, звичайно, що відповідні міри. Це будуть або штрафні санкції, або припинення діяльності даного підприємства.
Подібні екологічні рейди будуть тривати у нашому місті. Наступного разу вирішать проблему дивної огорожі навколо торгового центру «Плаза» та перевірять меблеве підприємство «Модуль» щодо всіх нормативних документів з приводу вивезення та утилізації тирси. Слідкувати за розвитком подібних рейдів ви зможете на нашому телеканалі у передачі «Об'єктив плюс» та у наступних інформаційних випусках новин.
Кращих освітян міста назвали цього тижня під час підбиття підсумків міського туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель та вихователь року». Професійні змагання педагогів тривали протягом майже 2 тижнів. Конкурсанти давали відкриті уроки, ділилися методичними розробками та демонстрували творчі здібності. Власний професіоналізм, а також підтримка рідних педколективів та учнів допомогли кожному учаснику отримати високі оцінки журі. Проте за умовами конкурсу все ж таки треба було визначити кращих.
Позаду залишилась виснажлива підготовка, хвилювання та важка праця всіх учасників конкурсу. Кожен вчитель та вихователь намагався продемонструвати свої здібності та знання у цій нелегкій професії. Адже вчитель ділиться своїм досвідом, навчає і виховує наше підростаюче покоління, щоб воно стало освіченим, культурним та цілеспрямованим. Наше місто гордиться такими вчителями, їхнім бажанням вдосконалювати свої навики в роботі, випробовувати різні новації в сфері освіти.
Ми побачили на уроках, то це повна віддача вчителя і вихователя дітям. А це значить, що вони виховують справжнє молоде покоління. І тому сьогодні переможці конкурсу іще раз підтвердили, що в місті Южному це дійсно геніальні вчителі, ті люди, які віддають себе без останку. Зичу їм благословіння небесного і всіх життєвих гараздів.
Дуже напруженим та хвилюючим став момент очікування оголошення переможця міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель та вихователь 2014». Та все ж таки справедливо журі визначилось переможцями. «Вчитель 2014» стала Олександра Козаченко, вчитель початкових класів ЗОШ номер 1. А в номінації «Вихователь 2014» кращою стала Оксана Терещенко, вихователь та практичний психолог дошкільного закладу НВК імені В'ячеслава Чорновола. Для переможців конкурсу такий результат став хоч і несподіванкою, та дуже приємною. Сльози щастя та радості майоріли на очах.
Від перемоги враження завжди дуже-дуже гарне. Да? Таке піднесення, я не сподівалася, якщо чесно. Я про це навіть і не думала. А сам конкурс, знаєте, для людини творчої, яка шукає все життя в пошуку в якомусь, це зайвий такий привід Не дати собі, як то кажуть, засохнути. Працюй, знаходь і показуй людям.
Мої враження самі-самі захоплені. Цей конкурс прекрасний, відкриває реально такі таланти, можливо, молоді, як я. Я дуже-дуже задоволена, що я в ньому все-таки побувала, жила цим конкурсом, прожила ним. Було складно водночас, водночас легко. Мені дуже допомогла моя сім'я, моя велика, можна так, родина, мій колектив, мої друзі щирі. Дуже їм дякую, я дуже їх люблю.
Переможцям та учасникам конкурсу вручили грамоти, призи та грошові нагороди. Незмінним спонсором конкурсу виступив керівник Южненської міської організації партії регіонів Дмитро Любівий.
Конкурс с каждым годом набирает все больше как бы таких вот профессиональных уже таких вот качеств. И я хочу сказать, что я ведь уже не первый год участвую, потому что еще начали эту работу вместе с Александром Семеновичем Пресманом. И тогда еще к нам первый раз обратились учителя поддержать как бы их тоже, так скажем, в этих начинаниях. И очень было, так сказать, приятно и лестно за это предложение. Я хочу сказать отдельные слова благодарности вот тем людям, кто сегодня нашим прекрасным, у нас сегодня было только девушки принимали участие и женщины. Смелые люди прежде всего, потому что не каждый человек может решиться вообще участвовать в каком-то соревновании. Вот. Они набрались этой смелости, и они прекрасно подготовились. У каждого из них была очень сильная как бы программа.
Учасників та гостей також привітала Ірина Зіміна, заслужена артистка естрадного мистецтва України, та подарувала їм чудову пісню. На переможців міського конкурсу чекає другий тур. Це обласне змагання, тож немає часу на відпочинок. Попереду знову важка боротьба за перемогу.
Ерудити Одеського припортового заводу вдруге в цьому сезоні та востаннє цього року зійшлися в інтелектуальній боротьбі у традиційній та улюбленій грі заводчан – брейн-ринзі. Непрості та часто несподівані запитання все ж не завадили найрозумнішим відчути смак перемоги.
Остання осіння гра принесла декілька несподіванок. Питання, як і завжди, охоплювали великий спектр знань. Тож заводчанам постійно доводиться підвищувати рівень ерудованості. І учасникам команд завжди приємно знаходити своїм знанням застосування.
Очень приятно угадать, получить правильный ответ. Это
Даже не угадать, а знать.
Приятно знать, приятно, не зная, найти этот правильный ответ. То есть игра для нас на самом деле много значит. Очень положительные эмоции.
На українській та навіть китайській народній творчості заводчани знаються, як і завжди були питання, на які ніхто з команд не міг дати відповідь. І всього три збірні знають, що таке шапталізація вина. А гравці всього двох команд здогадались, що в перші роки панування радянської влади у школах не вивчали історію. Ерудити зізнаються, дуже важливо під час обговорювання питання обрати правильну версію.
Мы как бы очень много уделяем внимания.
Обсуждению. Вот за эту минуту мы успеваем быстро-быстро сказать много слов и выбрать правильный ответ. Вот. Мы бы могли в этот раз больше вопросов ответить, но немножко не были точными в ответах.
Однією із складових успіху є налагоджена командна гра. Досягнути філігранності заводським ерудитам допомагають тренування, якими вони займаються впродовж сезону.
Мы даже летом тренировались, когда у нас был перерыв, мы всегда собирались, если выпадала возможность такая, и все время тренировались. Вопросы, ответы, Командная, именно командная игра, мы вырабатывали вот этот процесс.
Время.
Визначити переможців було нелегко. Командам довелося відповісти на декілька додаткових питань. Друга гра сезону дещо змінила лідерів. Третє місце посіла команда «Когнітивний дисонанс». На другу позицію вийшов Джоуль, а найкращими стали гравці Олімпу. До речі, наступне протистояння заводських інтелектуалів, скоріш за все, відбудеться вже наступного року.
3 дні на тиждень пенсіонери Южного опановують сучасні комп'ютерні технології. За ініціативи жіночої благодійної організації «Любава» для южненців, що вийшли на заслужений відпочинок, організовано спеціальні комп'ютерні курси. Поки заняття відвідують шестеро студентів із власними ноутбуками. Для них був підготовлений курс для початківців. Проте вже після місяця навчання відвідувачі вже можуть самостійно користуватися інтернетом та навіть спілкуватися у соціальних мережах та за допомогою скайпу.
У нас уже есть желающие на следующую группу, поэтому если кто-то хочет продолжить свое или начать занятие пользования компьютером, особенно это касается пожилых людей, пожалуйста, приходите, звоните в Любаву, 31 300 телефон наш, и записывайтесь в наши группы, потому что группы небольшие, не более шести человек, так, чтобы это все было понятно и все было хорошо. У нас здесь свой интернет, своя система.
20 років тому з'явилася і розпочала свою роботу Южненська міська рада ветеранів. За цей вагомий проміжок часу в підтримку членів спільноти було виконано чимало. Завжди надавалася допомога в поліпшенні житлових умов, медичного, торговельного, побутового і транспортного обслуговування. Рада ветеранів здійснює благодійні заходи до акції «Милосердя». Крім цього, сприяє розвитку в нашому місті волонтерського руху серед ветеранів та загалом пенсіонерів.
Могу пожелать только крепкого здоровья, быть всегда такими веселыми, такими же бодрыми, как они сейчас.
В ювілей до Южненської міської ради ветеранів завітали люди, які допомагають їм у розвитку задуманих планів та ідей. Їм добре відомо, яку важливість це носить для членів організації, адже для них це місце по праву можна вважати другим домом.
Я от всей души поздравляю всех ветеранов, всех членов общественной организации ветеранской нашей. А может быть, и они не являются членами, но все равно они ветераны труда и войны. От всей души, потому что такая организация у нас есть, ей 20 лет, и это очень здорово, что сегодня они в хорошем настроении, живы, здоровы. Очень хочется пожелать им здоровья на долгие-долгие годы, потому что эта организация, она и состоит из пожилых людей. Им здоровье необходимо. Ну а наше внимание и наше уважение к ним будет всегда.
Подяку від Ради урочисто передали народному депутату України Олександру Пресману, який протягом тривалого часу матеріально підтримував ветеранську організацію. Серед гостей був і небайдужий до проблем Ради ветеранів голова міської організації партії регіонів Дмитро Любівий. Депутат надає велику і постійну матеріальну та моральну допомогу. Ось і тепер він особисто завітав, щоб привітати ювілярів.
Учитывая то, что мы давние друзья с этой организацией, я как бы говорю, и той организации, которую я возглавляю, политическую силу, и просто личные отношения на протяжении многих лет. И, безусловно, накануне как бы праздник, он требует и застолья, чтобы можно было пообщаться, собраться, поговорить, какие-то вопросы обсудить. Ну, соответственно, нужно было эту атмосферу застолья нужно создать. У нас, ну, таки большая организация в городе, и очень важно, что она работает, потому что эти люди, они требуют к себе особого внимания. Эти люди достойны этого внимания. Им нужно, кроме нашей заботы о них, им нужно еще общение между собой. И вот сегодня как бы такой как раз вот у них замечательный такой праздник у них организовался.
В свою чергу Рада ветеранів не залишилась в боргу й урочисто подякувала тим, хто допомагає їм в повсякденному житті, нагородивши їх власними грамотами. Безумовно, діяльність цієї організації безцінна для ветеранів та пенсіонерів нашого міста, адже кожен повинен себе відчувати потрібним та захищеним.
Вихованці спортивного клубу «Ліцей» повернулися зі всеукраїнських змагань, що проходили у Симферополі. Дев'ять пар з Южного серед багатої кількості учасників змогли підтримати спортивний імідж нашого міста на гідному рівні. Більш детально про результати прямо зараз. 17 листопада у місті Сімферополі відбувся традиційний відкритий всеукраїнський турнір зі спортивних бальних танців «Таврія Опен 2013». Ці змагання завжди вирізняються великою кількістю танцювальних пар. Як правило, це танцюристи з усіх міст Автономної Республіки Крим та Східної України. Южне на цих змаганнях представляв клуб спортивного бального танцю «Ліцей». У турнірі брало участь 9 танцювальних пар у вікових категоріях ювінали 1, ювінали 2, юніори 1 та юніори 2. Практично у всіх категоріях змагання починалося з 1/8 та 1/4 фіналу. Тож, щоб потрапити до фіналу та поборотися за призові місця, нашим спортсменам довелося пройти ряд стадій відбору. Але, незважаючи на складність турніру, команда клубу «Ліцей» виступила стабільно і рівно практично у всіх категоріях.
Это был один из очередных турниров, на который выезжал наш клуб. В городе Симферополе проходил. Так сказать, такая маленькая репетиция перед соревнованиями в Ялте. Трехдневным турниром, который будет проходить в следующем году в городе Ялта.
Это будет чемпионат мира, он проходит в 3 дня. Первый, второй, третий день очень-очень мощные соревнования, куда съезжаются самые сильные пары со всей Украины, зарубежных стран приезжают очень много пар. Вот, поэтому вот Таврия Open является как бы такой небольшой репетицией перед этим турниром. Где-то лучше, где-то хуже станцевали. Ну, в основном малыши, у них сказалось, конечно, волнение, первая поездка. Они менее опытные из этих всех детей, поэтому, может быть, у них не такой результат, как бы был бы, если бы они танцевали в Одессе или где-нибудь в Одесской области. А так, в принципе, как бы пары, я довольна их выступлением. Они выглядели достойно, все практически пары финалисты в той или иной категории танцевальной. Есть некоторые пары, которые не справились. Я считаю, что они просто не справились с волнением со своим, и поэтому они не прошли в финал, а остались только в полуфинале.
У категорії ювінали 1 чудово виступили Михайло Овчаров та Олександра Семенюк, які здобули перше місце.
Мы ездили в Симферополь, заняли первое место, а во второй категории не вошли в финал.
Соперников было очень много.
Достаточно, чтобы, ну, заработать второе место, но мы выбрали все и заработали первое место.
Мы будем выступать на соревновании Кубок Содружества.
И мы собираемся поехать, ну, на соревнования в Ялту, Кубок Ялты.
У категорії ювінали 2 Є клас В'ячеслав Мунтян та Юлія Мазуренко відзначилися другим місцем у латиноамериканській програмі, незважаючи на те, що в цій категорії їх суперниками були понад 50 пар.
Мы заняли второе место по латине, а в стандарте мы не прошли.
Мы ездили в Симферополь на международные соревнования по бальному танцу. Там были все сильные противники, было очень много пар. Мы там заняли второе место по латиноамериканской программе. У нас будет еще много таких соревнований, мы не расстраиваемся, мы все больше и больше хотим. Первый раз далеко так ехали, и мы не знали, как это все будет, но благодаря нашей учительнице Наталье Дмитриевне у нас все прошло на высоком уровне.
Лише нещодавно розпочали виступати на змаганнях такого рівня Данило Грищенко та Наталя Грязіна. І хоча їм не вдалося здобути призових місць, танцюристи залишились задоволені власним виступом.
Мы выступали в Симферополе, получили 10-18 места.
Мы ездили в Симферополь, заняли 10 место из 24 пар в Е латине. 10 заняли в 2Н из 60 пар. Там было очень много соперников, было очень сильно тяжело, там очень понравилось, там было весело, там было очень огромное здание, в котором мы танцевали, там было очень огромное количество людей, там было очень хорошо, весело.
Софія Пручковська та Ростислав Бараниченко повернулися додому з успіхом, здобувши перше місце.
Мы заняли первое место. Судьи были, на взгляд, такие злые. Мы довольны своими результатами и хотим выезжать на более серьезные соревнования.
Судьи были не совсем справедливыми, но все равно мы не расстраиваемся и считаем, что наши результаты были довольно-таки высокими.
Ну, нам поездка понравилась. Планируем еще туда поехать. Будем тренироваться и хотим показать лучший результат.
Люба Грабчева та Дмитро Стоїменов, незважаючи на всі старання, не змогли взяти участь у фіналі в категорії ювінали 2Е клас, хоча і були близькими до потрапляння у вирішальну стадію.
Мне очень понравился Симферополь, красивый город. Соревнования были довольно сложные. Судьи строгие, судили хорошо. Мы не прошли финал, но зато мы довольны своим результатом.
Не знаю, как для меня соревнования были очень хорошими, судьи были, ну, строгие.
Вперше у цих змаганнях брали участь Дмитро Баранюк та Віра Леонова. Тож в цьому турнірі їх задачею було отримати черговий досвід для кращих виступів у майбутньому.
Мы никуда не прошли, конечно, но будем стараться еще.
Стремиться, чтобы наращивать уровень.
Мы как бы первый раз выехали за границы Одесской области и как бы будем больше стараться, чем как выезжали в Одессу. Ну, там мы занимали места, а в этот раз не заняли.
Мы как бы первый раз выехали, потому, ну, и поэтому мы как-то не Смогли, да, не собрались, не смогли станцевать на нашем уровне.
Не собрались. Но это нас делает, наоборот, сильнее. В следующий раз мы сильнее станцуем и больше как бы выучим свои вариации и хорошо будем танцевать.
Лучше Танцуем в следующих городах.
Андрій Березенчук та Анастасія Пітусь стали кращими у категорії молодь та дорослі Є та Д клас.
Первое и четвертое место. Первое место мы заняли в латине и молодежь плюс взрослые Е плюс Д класс, а четвертое мы взяли в стандарте молодежь плюс взрослые Е плюс Д.
Е плюс Д.
Это очень хорошие соревнования были.
Для нас это много чего значило.
У категорії юніори 2 Сергій Лепетун та Олена Діденко посіли п'яте місце у латиноамериканській програмі.
Турнир прошел хорошо, все было очень хорошо, мне все понравилось. Соперники были достойные.
Ну, мы, в принципе, ну, как, мы, в принципе, довольны результатами, но станцевали, ну, как по нашему мнению, в принципе, довольно неплохо.
В латиноамериканской программе в финале заняли пятое место.
Было, в принципе, достаточно. Для таких соревнований это ну, нормально соперников. Было 16 пар в стандарте, мы не прошли. Но в латине было полуфинал, мы прошли финал и взяли пятое место.
Микита В'яткін, Тетяна Бондаренко зайняли сьоме місце у категорії юніори 2D.
Ну, мы ездили в Симферополь, это достаточно дальняя поездка, и ну, мы съездили удачно. Соревнования были трудные, соперников было много, и как бы мы выступили достойно.
Соперники были действительно достойные. Соревноваться было трудно, никогда не бывает легко. Но мне кажется, мы справились со своей задачей. Мы будем еще тренироваться, мы будем стараться. Еще у нас как бы вся жизнь впереди, есть над чем трудиться. Я думаю, у нас все будет еще хорошо.
Рейтингова пара Роман Джуренко та Тетяна Преда беруть участь у міжнародному турнірі Київ Оупен. Також вони беруть участь у зборах та семінарі за підтримки Національного університету фізичної культури та спорту України. Тут семінари та заняття з нашою парою проводять Барбара Макол, Ханас Емрих, В'ячеслав Криклівий, Майкл Бар, Роберто Вілла, Массімо Джорджані та інші. Заключним турніром у 2013 році для вихованців клубу спортивного бального танцю «Ліцей» стане Кубок співдружності 2013 у місті Одесі.
Ну, впереди у нас Кубок Содружества, это новый для нас турнир. Мы еще в нем не принимали участие. Будет он проходить в Одессе, в развлекательном центре «Ренессанс», по-моему. Вот, как бы нам интересно там поучаствовать, потому что там будут принимать участие пары не только нашей ассоциации спортивного танца Украины, но и других ассоциаций. Поэтому он так и называется «Кубок Содружества». Будут представлены пары разных танцевальных федераций Украины. Вот. Посмотрим. Задача поставлена как бы не ниже финала у детей, но как фортуна повернется, куда раскрутит свое колесо, так и будет.
Ми вітаємо наших спортсменів з чудовим виступом на Таврія Open 2013 та бажаємо успіхів на Кубку співдружності. На сьогодні це все. Не забувайте вже одягатися тепліше і будьте здорові.